Вітаю вас, мене звати Андрій Сусленко, ви дивитесь П'ятий канал, і це програма «Час інтерв'ю». Сьогодні ми у гостях у Американській торгівельній палаті з президентом Андрієм Гундером. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Дякую, що ви знайшли час для нас, запросили до свого блискучого офісу з таким прекрасним краєвидом на Київ. Хочеться за 20 хвилин встигнути ознайомити українців з тим, чим займається ваша організація. Останнім часом ми робимо серію інтерв'ю про міжнародні організації в Україні, про їх діяльність ми знайомимо з тим, що можуть наші глядачі пропустити, з місією, з візією, з досягненнями. Власне, діяльність ACC, вашої палати в Україні, так само, як і діяльність EBA чи ICC, для багатьох це загадка. І сьогодні я хочу, щоб ми цю загадку трошечки розкрили. Давайте спробуємо з того, яка головна місія ACC, скільки років ви працюєте, хто ваші ключові партнери?
Ну, я думаю, як будь-яка стратегія чи будь-яка місія організації, мені здається, що дуже важливо це в одному реченні розкласти. А в нас ми взагалі, коли ми переглядали нашу стратегію, ми могли це скласти у 9 знаках. Перше, це що ми називаємо це B2G, тобто business to government, тобто бізнес до влади. І ми доносимо голос бізнесу, консолідований голос до влади. Це починаючи з адміністрації президента, з Кабміну, з Верховною Радою. І ми дійсно доносимо це, що хоче бізнес, і це, що важливо сьогодні для України, щоб бізнес розвивався, щоб бізнес створював нові робочі місця, щоб бізнес сплачував податки. І це є ці успіхи для бізнесу, і це тільки з цього держава має конкретні вигоди. У нас є в цьому, тут працює постійно 12 постійних комітетів, плюс 14 робочих груп. Комітети – це починаючи найбільше, це нам податковий, комітет по митниці, тоді там сектори банківський сектор, агропромисловий комплекс, фармацевтика, енергетика, інформаційні технології, мобільний зв'язок. І вся реально це найбільші інвестори, які сьогодні тут працюють. І можу розказати більш конкретно, як ми працюємо з владою, просто доносимо цей меседж, що найбільші компанії, а ми їх об'єднуємо, це саме найбільші, ми об'єднуємо найбільших інвесторів, які працюють сьогодні в Україні. Це є, хоча ми американська торговельна палата, десь 30% наших компаній це американські, а решта це найбільші європейські, плюс найбільші українські компанії, які тут працюють. А другий – це B2B, business to business, щоб наші члени могли розвивати свої послуги між іншими членами. І також Серед інших палат, де Американський торговельний палат, в Європі у нас 42 такі палати є в різних країнах, 42 країнах Європи, плюс всього світу. А третє, це, що ми називаємо B2U, Business to Ukraine, тобто це саме промотування України як привабливий напрямок для інвестицій. І тут ми робимо різні заходи і реактивно, коли потенційні інвестори до нас звертаються. І дуже часто, якщо компанія думає, чи інвестувати, вона шукає якусь незалежну думку, щоб хтось розказав взагалі незалежну точку зору, як сьогодні працюється в Україні. І ми якраз це передаємо, це, що зустрічають наші інвестори, які є головні виклики, які є проблеми, а також які є можливості. І ми якраз, коли новий інвестор заходить, дуже часто вони до нас приїжджають і питають. І ми їм таки показуємо, ось показуємо цей вид на Київ. Кажемо, ось дивіться Київ. Тому що дуже часто в них в сприйнятті, що Київ – це танки на вулицях, це там все погано.
Так.
А ми кажемо, ось дивіться, це сьогодні Київ. Тут їздять поїзди, тут народ, ось це сьогодні так виглядає Київ, і тут працюють найбільші інвестори, найбільші компанії, які дуже часто мають штаб-квартири тут, але працюють по всій Україні.
Це дуже хороше пояснення того, чим займається ACC. І фактично, розпочинаючи нашу другу частину з лобіювання бізнес-інтересів у владі, у владних колах, ми можемо розповісти, як взагалі ви перетинаєтеся із владою, на що схоже ваш перетин і наскільки вдало є така співпраця. Я так розумію, що за роки роботи вашої компанії, до речі, скільки років компанія працює?
Буде скоро 25 років.
25 років. Ви мали, звичайно, різні, напевно, і успіхи, і падіння в співпраці з government ом. Сьогодні вкрай важкий час для України економічно-політично, і ми хочемо всі вийти з цього непростого часу, звичайно, з так званою перемогою, те, про що ми говоримо. І тут хочеться запитати, наскільки за останні 2 роки робота ACC змінилася з роботою нашої влади? Наскільки змінився контакт з огляду на те, яка тепер оновлена начебто влада?
Ну, я думаю, що стиль роботи кардинально помінявся. Чому? Тому що люди багато помінялися. І технології помінялися. По-перше, по людях. Якщо навіть раніше в Кабміні попередніх, там 2 роки тому, 3 роки тому, якщо там було два міністри, які знали англійську мову, зараз є всього Кабміну два міністри, які не знають англійську мову. Тобто зараз спілкування з іноземними інвесторами, зараз англійська мова настільки розповсюджена і легше спілкуватися. Багато цих людей, які сьогодні прийшли на посади в уряд, це люди, які донедавна були саме в великому бізнесі. Вони часто розуміють, що хоче великий бізнес. Часто нас слухають багато, інколи чують, і інколи дослуховуються.
А технології помінялися. Якщо раніше треба було офіційні якісь там звернення, то зараз інколи можна будь-якому міністру написати на Фейсбук, і часто протягом однієї години можна отримати якусь відповідь.
Швидше значно.
Тому багато що помінялося. І я думаю, що зараз дійсно зараз є багато критики на уряд. Але якщо ми подивимося дійсно, що помінялося за 2 роки, є конкретні, дуже конкретні речі, які помінялися, які стали краще, щоб вести бізнес в Україні. Наприклад, з 1 січня вступив новий єдиний соціальний внесок. Це для роботодавців, які до 31 грудня платили 40 плюс 42% на кожного співробітника. Сьогодні це знизилося до 20%. Це вже конкретна зміна. І це, наприклад, це було одне з тих напрямків, які ми як лобіювали однозначно, щоб знизити єдиний соціальний внесок.
Ви лобіювали.
Це є ці компанії, які платять прозору, білу, чесну зарплату. Це не конверти, а це реально. І тому це для бізнесу великий. Ми бачимо конкретні приклади адміністрування податків. Відбувається. По адмініструванню податків ще треба дуже багато робити, але ми бачимо перші якісь зрушення. А в секторах нафтогазу, наприклад, так, ми бачимо, там реально прийшли команди професіоналів, які ставлять в них ціль, є зараз реально збільшити доходи для компаній. Це що і в Нафтогазі, Укргазвидобування, плюс багато інших компаній, саме в цьому секторі бачимо, що зміни відбуваються. Дерегуляція, державні закупівлі, наприклад, Прозоро. Це є дійсно можливість зараз, щоб там компанії, ми бачимо навіть великі міжнародні компанії, які ніколи раніше не думали брати навіть участь в державному тендері, сьогодні можуть чесно, прозоро брати участь в тих тендерах. І я думаю, що це багато що міняється.
І це ключові зміни за останні 2 роки, які відзначаєте. А чи є негативні моменти, які не змінилися, і ви навіть не бачите потенційно певних зрушень в цих моментах?
Ну, однозначно. Ну, ми вже 2 роки, коли тут на Майдані просто віддали життя, заплатили на найвищу ціну люди, які хотіли поміняти цю країну. Ми хотіли б, щоб це все значно швидше рухалося. Чи питання, чи можна було за 2 роки зробити більше? Однозначно можна було. Бачимо ми зараз таке протистояння старого і нового. Навіть ці ж олігархи, вони не хочуть мінятися. Вони зараз роблять все можливе, щоб лишити цю стару систему. А тут зараз головне міняти, працювати на цінностях, дійсно, коли працює конкуренція, коли працює можливість дати бізнесу розвиватися, а не клептократія, олігархія і якийсь там протекціонізм. Тут треба давати компаніям можливість розвиватися, інвестувати.
Андрію, а серед компаній-учасників ACC. Чи є компанії, до яких так чи інакше прив'язані українські олігархи?
Ну, ми представляємо найбільших міжнародних інвесторів, як і американські, європейські, так і українські компанії. У нас є дуже чіткі умови, щоб хто може стати членом. І в нас кожний член, хто дає заявку на членство, це в нас є правління. А правління складається з 16 генеральних директорів найбільших компаній, які працюють тут. Це так як Shell, Європейський банк реконструкції і розвитку, Citibank, Procter & Gamble, Microsoft, IBM.
Кока-Кола.
І тоді, якщо компанія хоче стати членом, то вони подають заявку. Ми не приймаємо державних компаній і компанії, які мають непрозору репутацію чи непрозору.
А як ви цю непрозорість визначаєте репутаційно?
Це є due diligence, тобто є можливість просто довідатися, наскільки ця компанія, яка в неї репутація. І я думаю, що тут якраз головне працювати з цими компаніями, які прозорі, які білі і які розвивають бізнес.
Тобто в вашому списку компаній, які співпрацюють з ACC, є частиною ACC, немає компаній, що пов'язані з олігархами. Тоді питання з іншої сторони. Чи компанії, які належать олігархам або пов'язані з олігархами, заважають працювати вам або компаніям, які входять до списку членів ACC?
Ну, чи нам заваджають, чи нашим членам заваджають? Ми бачимо по конкретних напрямках. Давайте візьмемо питання нафта і газ. Так? Візьмемо приклад конкретно заправні станції. Так? Тобто є заправні станції, де бензин продають, і є, дуже часто ми зустрічаємо, що є компанії, які сплачують акцизи повністю, всі податки сплачують. А є компанії, які є підозрою, які не сплачують акцизів, не сплачують повних податків. І тоді що стається? Тобто ціна, яка продає, різна, так?
На пальне різна.
І навіть ці компанії, які сплачують всі акцизи і всі податки, звичайно, вони не можуть конкурувати. А що до цього ще гірше, тоді, наприклад, антимонопольний комітет до цих компаній звертається, він каже, чому у вас такі високі ціни? І починає штрафувати ці компанії за них, що вони такі, що вони сплативши акциз, сплативши податки, і їх ще за це їх тоді становлять штрафи за це, що вони такі високі ціни становлять.
Це звучить як політичний тиск більше.
Ну, є багато ще питань, над якими дійсно треба працювати. Якщо країна хоче, щоб компанії сплачували податки, щоб акцизи сплачували, про це треба говорити і треба дивитися на ті, які дійсно працюють, а ті, які не працюють в прозорий, закономірний шляхом.
Ви відзначали зарплати білі, а не в конвертах. І я бачу одну з ваших презентацій, де ви пояснювали, наскільки змінилися підхід компаній, які у вас у списку учасників торгівельної палати існують за 2014-2015 роки. Ви можете нашим глядачам також розказати, наскільки умовно, назвемо це, відкритішими стали ці компанії, наскільки більше почали виплачувати ще й білу зарплату. Взагалі, наскільки змінилася кон'юнктура тут?
Ну, це, що ми бачимо по наших членах, компанії, вони працюють відносно чинного законодавства. Тобто вони якраз працюють по цих законах, які тут є. Чому? Якщо ми почнемо навіть антикорупційне законодавство, кожна компанія, яка працює тут, і кожний менеджер, який працює тут, незалежно від громадянства, чи це американський громадянин, європейський чи український, ця людина, працюючи для компанії, яка має зв'язок чи з Сполученими Штатами, чи з Великобританією, вона відповідає особистість кримінально перед законом в Сполучених Штатах і перед законом в Британії, якщо ця людина дає тут якусь взятку чи займається корупційною діяльністю. Тобто ось настільки сильне законодавство, законодавство Сполучених Штатів, законодавство Великобританії, тут ця людина відповідає, якщо вона тут займається корупційною діяльністю. Це конкретно, що робить бізнес, під яким тиском просто працює, щоб тут все було відносно чинного законодавства.
Щодо тиску, ваші компанії, представники, ті компанії, які хочуть долучитися, чи, можливо, бізнеси, які цікавляться діяльністю ACC, але ще не є вашими членами, вони приходять до вас і кажуть: пане Андрій, слухайте, ну от корупційна складова надзвичайна, такі, такі-то ще у нас є challenges. Які ще є виклики, окрім корупції, сьогодні для бізнесів, для того, аби працювати в Україні? Адже ми знаємо, що середній бізнес, що запрацює в Україні, значно простіше економіці буде рухатися вгору.
Та, ну, ми проводимо регулярно опитування наших членів. І одне з питань, яке ми постійно задаємо, тобто, що заважає сьогодні для розвитку бізнесу в Україні? На першому місці це корупція, на другому місці це верховенство права, а третє це бюрократія. І, тобто, якщо про корупцію, це вже тобто це верховенство права.
Ну, незмінні речі.
Якщо є чи комерційний спір, чи якась судова справа, нема довір'я до судів. Тому судова реформа дуже важливо. Провести судову реформу, щоб головне повернути цю довіру. Чому деякі з найбільших справ, судових справ сьогодні в Лондоні і українські? Тому що тут нема довіри до судів, і тому вирішують питання в судах
Або в Стокгольмі, або в Лондоні.
чи Стокгольм, чи Лондон, тобто чи суд, чи арбітраж. І тому зараз головне повернути довіру. Тому що коли нема довіри, дуже важко цей бізнес продовжувати робити.
І бюрократія потім.
І бюрократія. Тобто ми бачимо, що на посади міністрів прийшли дійсно професійні люди, професіонали, які експерти там в своїх справах, які доказані, що мають досвід. Вони часто набирають заступників міністрів, які дійсно правильного рівня і з правильним наміром проходять. Намір не красти, але дійсно робити щось правильно. А дуже часто тоді є Ця державний апарат, який багато років не мінявся, і це дуже часто люди демотивовані. Правда, в них заробітна платня невисока, дуже невисока. І питання, як їх мотивувати, щоб вони почали працювати. Тому що дійсно, якщо треба там дозвіл на будь-що, чи на будь-якому галузі, то якщо є державний чиновник, і він чи вона має за 28 днів дати відповідь, то вони приймають заяву, вони в шуфляду дуже часто кладуть, 27 днів, на 28-й день розглядають, кажуть, ні, бракує ось такого-такого документу.
Потім розглядають.
Ось, будь ласка, знов.
Так, це знайома історія.
І це, тобто, ось якщо можна поміняти такі, це якраз ця бюрократія, коли цей державний апарат буде допомагати бізнесу, щоб бізнес розвивався, то я думаю, що ми тоді побачимо реальні зміни.
Ви говорили про, і ми говорили з вами про те, що ваша діяльність основна – це лобізм інтересів бізнесів у владі українській. А тепер питання з іншої сторони, наскільки влада часто густо тисне на вас персонально, можливо, чи на саму палату, аби ви не лобіювали певні законопроекти або певні зміни, або певні ідеї, які би принесли зиск і бізнесам, і економіці, проте не були б вигідні, наприклад, певній владі.
Ну, я думаю, тут багато що помінялося. Якщо там 2 роки тому, якщо були такі випадки, то зараз якогось там тиску, я би не сказав, що ну, якщо в минулому, наприклад, по бізнесу ми це чули однозначно, відчували, що якщо там приходив хтось і побачив, каже, ось, чи це було з приближені до колишнього режиму, і сказав, ось цей бізнес, зауважили, я хочу половину вашого бізнесу. Так? Тобто там приходив, чи там казав, там, просто прийшли, там двері постукали, сказали, ось, сподобалося половину вашого бізнесу. Цього зараз ми бачимо, що цього значно менше. Питання, що до рейдерських атаків ми бачимо, що зараз менше, значно менше, хоча випадки ще бувають, але це менше порівняно однозначно. Це помінялося дуже. Зараз цей діалог є. Зараз є багато що зараз помінялося, це також медіа. Є зараз видання, які не бояться, які реально можуть розказувати. Тому що, знаєте, якщо би там дійсно завтра до нас прийшли, з такими вимогами почали руки викручувати, то, по-перше, є українські медіа, є міжнародні медіа, і я думаю, що до цього сьогодні є конкретні засоби, які можна цьому запобігати.
Насамкінець, що вам, а ви людина з британським паспортом, які вже 20 років працюєте в Україні, власне, на благо України, що важливо, за що ми вам вдячні, що вам найбільше подобається в Україні, в роботі вашій в Україні? Коротко.
Ну, я думаю, що Україна – це в Європі, це велика країна. Одна з книжок, яку я зараз читаю, це професора Гарвардського університету Сергій Плохий «Ворота в Європу». Це історія України, це понад 1000 років історії України. Якщо ми подивимося так на 1000 років, то ці події, які сьогодні, які відбуваються сьогодні, 2016 рік, вони однозначно увійдуть в наступне видання цієї книжки. І там про останні 25 років, там може сторінок 30-40, якщо взяти там, дивитися 1000 років. Тому сьогодні в Україні твориться історія. І це однозначно. Ці події, які відбуваються буквально сьогодні, на цьому тижні, в цьому місяці, це буде мати величезний, величезний вплив не тільки на майбутнє всієї України, на майбутнє покоління, але також як Україна буде в Європі. І я думаю, зараз бути тут, в центрі цих подій, коли воно відбувається, це є в житті, це дуже рідко буває. Тобто в поколіннях це рідко буває, коли в одному місті твориться історія. Тому ми стараємося, чим ми можемо, дійсно допомагати, щоб ця історія, наші діти, наші внуки, наші правнуки читали цю історію, як дійсно це були такі переломні моменти, коли країна, може, колись зійшла з правильного шляху, повернулася на правильний шлях, і сьогодні відбулися ці події, які можуть змінити курс історії.
Дякую, Андрію. Дякую за ваш час, за натхнення і за те, що ви робите для України. Успіхів.
Дякую вам.